Доброго дня, шановні учасниці та учасники прес-конференції, також всі глядачі при залі та онлайн. Український кризовий медіа-центр продовжує свій робочий день, і я оголошую про початок прес-конференції за участі Всеукраїнської асоціації О Т Г та Закарпатського фонду підтримки підприємництва ТЕС Фонд. І запрошую до слова пані Валентину Полтавець, виконавчу директорку Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад. Прошу.
Добрий день, шановні колеги, шановні друзі. Сьогодні наша подія, наша розмова – це про нове партнерство Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад із ТЕС-фондом, благодійною організацією, принципи роботи якої надзвичайно імпонують нашій організації. І тому ми хочемо об'єднати наші зусилля, співпрацювати з тим, щоб допомагати нашим громадам в таких тяжких воєнних умовах вистояти і перемогти нашого ворога. За Всеукраїнську асоціацію об'єднаних територіальних громад хочу сказати, що дійсно майже з перших днів війни ми активно включилися в допомогу нашим громадам і тим, які були на лінії фронту, і ті, які приймали біженців, приймали людей із уже окупованих територій, охвачених війною. І ця допомога, вона дійсно різностороння, і наші ініціативи, які ми протягом цього півроку проводимо, вони мають на меті одне – допомогти, допомогти органам місцевого самоврядування, які теж мають своєрідний фронт для того, щоб і забезпечити послугами мешканців своїх громад, і для того, щоб допомогти нашим Збройним силам, щоб вони успішно били ворога. І за одну із таких ініціатив «Громада громаді» я прошу розказати Тараса Добрівського, заступника виконавчого директора асоціації і координатора саме цієї благодійної ініціативи. Будь ласка, Тарас.
Доброго дня всім, вітаю. Я хочу розказати про діяльність нашої асоціації «Допомога громадам», яку ми розпочали у березні місяці проектом ініціативи «Громада громадам». Цей проект був підтриманий великою кількістю громад, і що з березня місяця станом до сьогоднішнього дня більше двохсот громад прийняли участь у цьому проекті. Саме допомога громадам тим самим необхідним у продуктах харчування, теплих речей. Саме окупованим громадам, деяким областям нам вдавалося надавати медичну допомогу тим людям, які там залишились, а також тим громадам, які потребували допомогу, особливо це було у березень, квітень, травень. Дякую за підтримку наших міжнародних партнерів у реалізації проєкту ініціативи «Громада громаді». Це нашим партнерам шведсько-українському проєкту ес ка ель та також проєкту «Добр», які підтримали наш офіс, підтримали громади, підтримали фінансово у реалізації і розгорнення цього проєкту задля підтримки громада громаді. В своїй роботі Всеукраїнська асоціація об'єднаних територіальних громад побудувала з березня місяця і по сьогоднішній день у пошуку не тільки громад, які допомагають громадам, В П О, людям, які попали в складний життєвий час, Збройним силам, територіальній обороні, а і знаходять ряд партнерів на території нашої країни і міжнародних партнерів. Ми зараз велику допомогу надаємо громадам Сумської області, Чернігівської, Київської області у, з нашими іншими спільними партнерами у дизель-генераторах, сонячних батареях, ноутбуками, які прийшли із Великобританії завдяки нашим сьогоднішнім партнерам ТЕС-фонд із Закарпаттям. І в подальшій роботі ми будемо намагатися допомагати тим громадам, які потребують всім тим необхідним, чим ми можемо допомогти через наших міжнародних партнерів. Тому робота триває, реєструйтесь на наші платформи, приймайте участь у наших заходах, долучайтесь до нашої асоціації, і фронт місцевого самоврядування він тримає. Тримаємо стрій, допомагаємо нашим Збройним силам і допомагаємо нашим громадам. Дякуємо всім, хто долучався і буде долучатись до наших проєктів.
Я ще хочу сказати про те, що е, дійсно та допомога, яку сьогодні Україна від, отримує від всього світу, е, вона величезна, вона, вона надзвичайна. І нам важливо теж продемонструвати Як ми використовуємо цю допомогу, як ми обліковуємо її, хто її саме отримує, хто є кінцевим бенефіціаром, тому що довіра – це те, що нам теж не можна втратити перед нашими міжнародними партнерами. І ми, як асоціація, виступаємо тут таким, знаєте, посередником з тим, щоб поєднати і ті організації, які за кордоном хотіли б надати саме адресну допомогу, тобто бачити, знати ту громаду, тих людей, які отримали цю допомогу. І тому ми, скажімо так, от і поєднуємо потреби громад і ті організації, які готові допомогти і забезпечити саме ці, ці потреби. І в цій ситуації дійсно оця прозорість, демонстрація, як використовується гуманітарна допомога, звичайно, важливо сучасні інструменти прозорості, і тут ай ті-рішення, я думаю, що дійсно важливі, і якраз наші нові партнери пропонують саме такі інструменти, і вже, вже вони працюють, не просто пропонують, а вже працюючі, працюючі інструменти. Тому я з великим задоволенням хочу передати слово пану Андрію Варцабі, який і розповість про те, що за інструмент, в якому вже працюють наші громади, і, і вже звітують і показують, яку допомогу і хто, хто отримує. Будь ласка, пане Андрію.
Доброго дня. Мене звати Андрій, прізвище Варцаба. Я представляю благодійну організацію «Фонд підтримки підприємництва». У нас із асоціацією фактично будуть два головні напрямки співпраці. Перше – це те, що вже пан Тарас сказав, що ми надаємо гуманітарну допомогу, яку отримуємо з Англії, з інших європейських країн. А, зокрема, це Reusing ай ті, британська компанія, яка дає нам вживані ноутбуки, і ми зараз направляємо їх для потреб дітей, для продовження забезпечення навчального процесу. Це один із напрямків. Друге, я хочу сказати те, що з перших днів активної фази ми створили власний волонтерський штаб, мій колега Олександр, і почали займатися тим, що отримували в Ужгороді багато вантажів з-за кордону. Побачили одну таку дуже велику проблему, коли благодійники не знають реальних потреб, просто орієнтуються на заклики.
А волонтерські штаби, які отримували цю гуманітарну допомогу, дуже швидко її перенаправляли, втрачаючи, не маючи можливості елементарного контролю забезпечити за потоками гуманітарної допомоги. В результаті втрачений контроль призводив, ну, ми всі знаємо випадки до крадіжки, потім це все перепродавалося на місцевих ринках і так далі. Систему, яку ми в результаті розробили власного досвіду управління гуманітарними потоками, ми назвали АйдМонітор і створили таку веб-платформу, яка сьогодні дозволяє вирішувати основні операційні задачі, які здійснюють волонтери або ті, хто займаються гуманітарною допомогою, а також дає такі інструменти, як планування, починаючи від донора до всіх наступних реципієнтів, а також кінцевих бенефіціарів. Сьогодні наш інструмент дозволяє вести контроль, облік за допомогою сучасних ай ті-рішень. Наприклад, коли благодійна організація міжнародна, може бути, до прикладу, там, Організація Об'єднаних Націй чи Червоний Хрест, він формує свої вантажі, то якщо це буде здійснено на нашій платформі, вся документація, наприклад, та же постанова сто сімдесят четверта Кабінету міністрів, яка визначає форму декларації для перетину кордону гуманітарними вантажами, це у нас визначається, генерується відразу на платформі, генерується кю ар-код, який розміщується на вантажах. Ми розробили спеціальний додаток до нашої веб-платформи, яким користуватися можна, наприклад, на кордоні митники, відсканувавши це буквально секунда, перевірка вантажів. По місцю приходження цього вантажу у нас є верифікація за допомогою джі пі ес-навігації. Ми забезпечуємо генерацію документів, таких як акти приймання, акти на видачу кінцевим бенефіціарам. І вся ця система сьогодні дозволяє здійснювати прозору роботу, починаючи від донора, наступним реципієнтом. Коло реципієнтів може бути два, три і будь-яка кількість аж до кінцевого бенефіціара. В результаті ми маємо прозору систему, яка нагадує намисто, коли ніби на послугу донора нанизується наступний реципієнт, за ним наступний, і кожен, отримуючи таку гуманітарну допомогу, має можливість, має на увазі реципієнтів, переформатувати, зробити своє, перепакувати, знов зафіксувати це ку ар-кодами, перенаправити. І режим онлайну Підвішується фото, відеодокументація, яка дозволяє, починаючи, будучи донору в Брюсселі, в Празі чи в Лондоні, бачити аж до будь-якої там Приазовської О Т Г, гірської О Т Г і бачити конкретно прізвища, підтверджені документами, фото і відео. Сьогодні таке рішення, воно вже працює. За допомогою нашої платформи, першим, можна сказати, таким корпоративним користувачем стала Асоціація об'єднаних територіальних громад. Через цю платформу вже реально йдуть потоки гуманітарної допомоги. Запрошую всіх користуватися нашою платформою. Вона є відкрита, легка у реєстрації і дозволяє оперативно забезпечити вашу операційну роботу, забезпечити планування гуманітарної допомоги, як її отримання, так і перенаправлення вашим кінцевим споживачам.
Так, дуже дякую, пане Андрію. І е, колега Олександр, е, можливо, про якісь теж доповнення вашої е, волонтерської роботи чи цієї програми. Будь ласка, вам слово.
Доброго дня, колеги. Олександр Вітюков, співзасновник платформи Aid Monitor. До, додати хотів, що наша платформа є дуже безпечною для усіх користувачів, максимальна система захисту даних. Розробка йде наступних етапів еволюції проєкту. Приєднуйтесь, користуйтесь, вона безкоштовна.
Е, ну, поки що це працює як волонтерський проект, і ми будемо спільно із е, засновниками, да, е, е, хто створив цю платформу, е, шукати можливості її розвитку і популяризувати, щоб нею дійсно користувалися ті, хто хоче показувати прозорий механізм і отримання, і розподілу гуманітарної допомоги. Тобто ми, як асоціація і благодійна організація, і наші громади, ті, які є членами асоціації, ті, які хочуть отримувати благодійну допомогу, уже демонструємо оцей прозорий механізм отримання і розподілу гуманітарної допомоги. Я думаю, що в контексті тих негативних прикладів, які звучать та, в Україні, того, що є недобросовісні отримувачі гуманітарної допомоги, ми навпаки зможемо продемонструвати світу, що українці Інакше живуть і працюють, і вдячні світу за ту допомогу, яка надається. Ну і ми б хотіли також, в, можливо, так би мовити, в прямому ефірі підписати меморандум про наше партнерство, про те, що наші наміри серйозні і ми готові працювати довго.
В офіційному форматі.
Ну і тому я пропоную зробити спільне фото. Давайте всі тоді. Да?
Ви можете відказатися робити.
Так, зараз почекаємо, вони нам.
Таким чином.
Та хай хай йде трансляція.
Ви готові?
У вас ще будуть репліки якісь?
Ні, дякую.
А, все, тоді можна запис.